Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з діяльністю лекція в системі е-навчання університету. Для того, щоб додати діяльність лекція в ваш електронний навчальний курс, необхідно курс перевести в режим редагування. Для цього у верхньому правому кутку необхідно перемістити бігунок в режим редагування. Натискаємо «Додати діяльність або ресурс» та вибираємо діяльність лекція. Обов'язковим для заповнення параметром є назва лекції. Наприклад, лекція 1. В описі можна розмістити коротку інформацію щодо вмісту лекції. Сюди не потрібно поміщати текст самої лекції. У вигляді можна налаштувати індикатор виконання лекції та показ меню. Індикатор виконання показує у відсотках, яку частину лекції пройшов студент. Меню відображається у бічній панелі, якщо вибран варіант «Так». У вкладці «Доступність» можна налаштувати терміни проходження лекції. Якщо встановити кінцевий термін виконання, це означатиме, що студенти до даного числа зможуть пройти лекцію. Після вказаної дати лекція буде недоступною. Можна також встановлювати обмеження в часі. У вкладці «Оцінка» можна встановити, скільки балів студенти можуть отримати за проходження даної лекції. Якщо лекція оцінювана, то вибираємо тип оцінки «Бали» і ставимо максимальну оцінку. Якщо дана лекція ознайомча, без оцінки, можна вибрати тип оцінювання «Відсутнє». У виконанні діяльностей ми можемо проставити виконання діяльності для даної лекції, якщо вона є оцінюваною. Для цього вибираємо «Показувати діяльність як виконану, коли виконано всі умови» та обираємо «Студент повинен отримати оцінку», якщо у нас оцінювання виставлене бали. Також ми можемо встановити параметр для виконання цієї лекції студент повинен досягти кінцевої сторінки лекції. Для того, щоб перейти до наповнення лекції, необхідно натиснути «Зберегти й показати». Для додавання в лекцію інформації нам знадобляться сторінки з даними, а для перевірки знань – сторінки з питаннями. Для того, щоб додати пункт плану вашої лекції, необхідно натиснути «Додати сторінку з даними». Вказуємо заголовок сторінки, це те, як називатиметься ваша сторінка. Наприклад, питання 1.
У вміст сторінок додаємо інформацію нашого питання. Це може бути текстова інформація, також зображення, таблиці, відео тощо. Для налаштування переходів переходимо до налаштування вмісту. В описі ми додаємо назву кнопок. Наприклад, наша кнопка буде називатися «Далі» або «Наступна сторінка». У переході ми налаштовуємо, куди саме дана кнопка буде вести. Наприклад, на наступну сторінку. Зберігаємо сторінку. Для додавання наступної сторінки з інформацією натискаємо «Додати сторінку з даними». На сторінці ми можемо додавати декілька переходів. Наприклад, нам потрібно, щоб з питання 2 ми могли перейти як на наступну сторінку, так і повернутися до інформації з попередньої сторінки. Для цього у вмісті 1 ми налаштовуємо кнопку «Назад» або «Попередня сторінка» і налаштовуємо перехід на попередню сторінку. У вмісті 2 ми налаштовуємо перехід «Далі» та налаштовуємо перехід на наступну сторінку. Зберігаємо дану сторінку. Для того, щоб студенти могли отримати оцінку за проходження лекції, необхідно додати принаймні одне питання до даної лекції. Для цього обираємо «Додати сторінку з питанням» тут. Є декілька типів питань, які можна додати до лекції. Це може бути множинний вибір, відповідність, есе, коротка відповідь, правильно-неправильно або числовий. Наприклад, виберемо множинний вибір та натиснемо «Додати сторінку з питанням». У заголовку сторінки вводимо назву для даної сторінки. Наприклад, питання до лекції. У вміст сторінок вносимо саме питання. Нижче маємо варіанти відповідей. Наприклад, відповідь 1 у нас буде правильною.
Її правильність визначатиметься оцінкою за дану відповідь. Якщо у нас стоїть оцінка 1, це означає, що за даний варіант відповіді нараховується бал. Якщо у нас стоїть оцінка 0, це означає, що за даний варіант відповіді не нараховується оцінка. Тобто дана відповідь є неправильною. Можемо додати до 5 відповідей. У відповідях необхідно налаштувати переходи. Це те, куди ми перейдемо при обранні даного варіанту відповіді. Наприклад, при правильній відповіді ми хочемо перейти на наступну сторінку. Якщо відповідь неправильна, наприклад, ми хочемо, щоб студенти перечитали надану нами інформацію і перейшли, наприклад, до питання 1. Так само налаштовуємо у всіх неправильних відповідях. Зберігаємо дану сторінку з питанням. При створенні останньої сторінки в лекції, неважливо, чи це сторінка з інформацією, чи це сторінка питання, необхідно налаштувати перехід на кінець лекції. Для цього ми вибираємо перехід, який буде називатися «Кінець лекції». Можемо таким самим чином назвати і кнопку переходу. Зберігаємо нашу останню сторінку. Важливо перевіряти, як саме виглядатиме ваша лекція після її наповнення, для того, щоб розуміти, чи коректно працюють ці переходи і чи коректно відображається ця інформація. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Лекція». І ви можете побачити, що збоку у нас є меню лекції, оскільки ми його включали, а в самій лекції відображаються сторінки, які ми додали. На першій сторінці у нас була тільки кнопка «Далі». Натискаючи її, ми переходимо на наступну сторінку. На сторінці 2 ми налаштовували перехід назад, який дозволяє повернутися до питання 1, і перехід далі, який дозволяє перейти до наступної сторінки. У питанні ми можемо перевірити, чи коректно працюють переходи на правильні і неправильні відповіді. Наприклад, якщо ми вибираємо неправильну відповідь, ми б мали перейти на початок лекції. Перевіримо.
Так, ми перейшли до питання 1. При правильній відповіді ми повинні перейти на наступну сторінку. Вибираємо правильну відповідь. І ми перейшли на наступну сторінку. При натисканні на кнопку «Кінець лекції» ми маємо перейти до завершення лекції. Так, ми пройшли лекцію. Якщо виникає необхідність відредагувати вже створену лекцію, необхідно натиснути на «Редагувати лекцію». Таким чином ви перейдете в режим редагування лекції. Для того, щоб відредагувати якесь конкретне питання, необхідно натиснути на коліщатко навпроти цього питання, і таким чином ви перейдете до даного питання і зможете його відредагувати. Після внесених змін необхідно зберегти сторінку. Так само редагується і питання до лекції. Якщо виникає потреба додати сторінку всередині лекції, необхідно натиснути на «Додати сторінку з даними» або «Додати сторінку з питанням тут», після тієї сторінки, після якої вам потрібно додати нову сторінку. Наприклад, після питання 2 ми хочемо додати питання 3. Отже, після питання 2 натискаємо «Додати сторінку з даними», додаємо питання 3, налаштовуємо перехід та зберігаємо сторінку. І таким чином, після питання 2 у нас з'являється питання 3. Якщо необхідно перемістити сторінку в межах лекції, ми натискаємо біля даної сторінки на стрілочку. Наприклад, я хочу перемістити питання до лекції після питання 1. Натискаємо на стрілочку біля питання до лекції та вибираємо, куди перемістити. Переміщаємо сторінку сюди. І таким чином, після питання у нас тепер є питання до лекції. На сторінці редагування лекцій інформація може відображатися в розгорнутому вигляді, коли видно весь вміст сторінок. А також можна переключитися на згорнутий варіант, коли видно назви сторінок, формати та переходи. Цей варіант може бути більш зручним для навігації та налаштування переходів. Для перегляду результатів проходження лекції студентами необхідно перейти в вкладку «Звіти». Тут відображається інформація щодо спроб, а також статистика проходження лекції. Якщо необхідно відкоригувати загальні налаштування лекції, в лекції необхідно перейти у вкладку «Налаштування». І тут ви зможете відкоригувати назву, вигляд, доступність, оцінку, виконання діяльностей тощо.
Лекцію можна відредагувати також з курсу. Для цього в курсі знайдіть відповідну лекцію, натисніть на три крапочки в кінці лекції та виберіть «Редагувати параметри».